Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Продовжуємо нашу роботу. Всім доброго дня. Проєкт «Рефлекторія» в прямому ефірі. Іван Петрук разом з вами. І будемо говорити зараз про проблематику народжуваності в Україні, оскільки в період війни ці питання надзвичайно актуальні, а особливо після завершення, після нашої перемоги, ці питання також будуть варті уваги. Стреси, напруженість, страх – все це сьогодні негативно впливає на бажання молодих людей створювати родини, на планування дітей. Разом з тим, життя має тривати, і саме заради нього наші бійці, наші Збройні Сили України сьогодні на передовій боронять, боронять Україну, все роблять для того, аби наблизити перемогу нашої країни над ворогом. Яким чином сьогодні з професійної точки зору, з медичної точки зору здійснюється робота в лікувально-діагностичному центрі приватного медичне підприємство «Центр-В» саме в галузі акушерства і гінекології, і особливо в процесі супроводження, супроводження вагітності, планування народження дитини, нам розповість завідувачка акушерським і гінекологічним відділенням цього медичного центру, кандидатка медичних наук Тетяна Постоловська. Добрий день, пані Тетяна.
Доброго дня, шановний вам.
Ну, тема цікава, актуальна, ну і надзвичайно приємна. Разом з тим ми дійсно маємо певні ситуації, певні проблеми, все це пов'язано з війною. Наскільки ви, як науковець, сьогодні можете оцінити той стан народжуваності в Україні, зокрема на Вінниччині, наскільки з, з точки зору як лікаря, як науковця, ви можете оцінити психологічну готовність людей все одно, незважаючи на війну, планувати народження дитини і готуватися до цього процесу?
Дякую вам за цікаве запитання, тому що, безумовно, демографія на сьогодні є найголовнішим питанням нашого суспільства. Демографія складається не тільки зі смертності, і я хочу на цьому підкреслити, незважаючи на те, що в Україні на сьогодні смертність переважає над народжуваністю. Але за даними Держстата, у дві тисячі двадцять другому році у Україні народилося сто дев'яносто п'ять маленьких українців. п'ятдесят один відсоток з них складали хлопчики і сорок дев'ять відсотків складали дівчата. Безумовно, зміни демографі-, демографії вони мали, е, м, і відбувалися не тільки в цьому році, і не тільки завдяки війні. Але, наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році народилося за місяць, народжувалось двадцять сім з половиною тисяч, е, немовлят. Е, в дві тисячі році двадцять п'ять тисяч.
Ну, все одно більше, ніж, скажімо, минулого року, так.
Так, а, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році народжувалося вісімнадцять тисяч. І без...
Але, в принципі, плюс-мінус ті ж самі цифри, да?
Да, безумовно, наша область є той областю, яка знаходиться у центрі України. І з початку повномасштабної агресії сюди поїхала дуже велика кількість жінок, які перебували при надії. І за рахунок цього Вінниччина дала у прошлому році досить неплохі відсотки по народжуваності, але вони не покривають ті, ті моменти, в яких ми знаходимося у певній демографічній ямі. І тому на сьогодні момент планування сім'ї, момент виношування вагітності є не суто медичною проблемою, це є і державна проблема, яка наразі протягом останніх двох років буде нас супроводжувати, оскільки народжують зараз ті саме сімейні пари, які народжувались у дев'яносто четвертому, дев'яносто п'ятому, дев'яносто сьомому році, коли були певні демографічні моменти зниження демографії. Крім цього, безумовно, війна, повномасштабне вторгнення Росії зіграла особливу роль, і ми з вами розуміємо, що сім з половиною мільйонів населення, за даними ООН, мігрувало, виїхало з України, і серед цього населення переважна кількість молоді жінки з дітьми.
Виїхали, так. Але будемо сподіватися на повернення, да, обов'язково.
Деякі, безумовно, будемо сподіватися на повернення, і тому для мене, як для медика, як для науковця, дуже важливим моментом є саме наявність тої групи населення, яка залишилась в Україні і які, яка опікується своїм здоров'ям і в подальшому планує вагітність.
Ми говоримо сьогодні про репродуктивне здоров'я, тобто це комплекс, певний комплекс заходів з планування родини, з планування вагітності і, відповідно, вже супроводження цієї вагітності і народження дитини. І знаю, що саме в приватному медичному підприємстві «Центр-В», в якому ви сьогодні працюєте і очолюєте там акушерську гінекологічну службу, надзвичайну увагу приділено цій специфікації, цій спеціалізації. Знаю, що відкрито нещодавно окреме вже гінекологічне акушерське відділення з хорошим комфортним ремонтом, з хорошим простором як для пацієнта, так і для лікаря. Але все ж таки все, що робиться, це перш за все для пацієнта. Наскільки сьогодні ви можете оцінити якість послуг і наскільки сьогодні ви можете надати гарантію, що ці послуги гарантовано спрямовані на високоякісні, високоспеціалізовані послуги для репродукції, для того, щоб людина, родина, яка до вас звернулася, вона отримала його, як кажуть, від нуля і до самого дня народження дитини.
Історія гінекологічної служби Центру В складалась п'ять років тому, коли були створені два спеціалізованих кабінети – кабінет онкогінеколога і кабінет гінеколога-ендокринолога. Тому що вважалось на той час, що головними проблемами того сьогодення були проблеми порушення менструальної функції, проблеми репродукції і досить високий відсоток проблем онкогінекологічних. Але пройшло п'ять років, і сьогодні ми працюємо в високоспеціалізованому центрі, в якому є всі можливі напрямки надавання медичної допомоги, і зрозумілим, що виникла така необхідність щодо створення такого спеціалізованого відділення, яке опікувалося би не тільки моментами гінекологічної спільноти, а опікувалося і моментами акушерства, моментами планування сім'ї, репродукції людини і, безумовно, змістованого, правильного, основаного на доказовій медицині ведення по вагітності. І тому на базі нашого центру було створено таке відділення, яке на сьогоднішній день розширилось. Воно складається вже не з одного кабінету, а сьогодні в складі, нашому складі працюють чотири лікаря-акушер-гінеколога, досвідчених з вищими категоріями, які спеціалізуються на моментах надання спеціалізованої акушерсько-гінекологічної допомоги.
Які вузькопрофільні, скажімо, напрями здійснюють лікарі Центру В?
Дякую за запитання. Це, до, до речі, дуже важливо для наших пацієнтів, тому що не всі можуть знати, що сьогодні ми надаємо послуги, що стосуються саме репродукції людини, що стосується моментів планування сім'ї, а планування сім'ї – це не тільки народження дитини, але це ще моменти вирішення щодо контрацепції, здорового і е, якісного е, жіночого здоров'я і чоловічого здоров'я, до речі.
Обов'язково, так. Це все має бути в комплексі, це ж зрозуміло.
Е, крім Безумовно, крім, крім цього, безумовно, це моменти а, загальних профілактичних оглядів, які на сьогодні, коли зруш, ну, знищена система диспансерного нагляду за гінекологічною патологією, є е, моментом, який потребує вдосконалення, і тому ми маємо можливість проведення профілактичних оглядів щодо гінекологічної сфери, яка включає в себе це консультацію акушер-гінеколога, розширену експертну кольпоскопію, взяття мазків на цитологічне дослідження та мазків на флору з використанням найсучасніших методів дослідження захворювань, що передається статевим шляхом, і видача консультативного заключення. Якщо розглядати спеціалізацію щодо роботи наших акушер-гінекологів, то можу сказати, що в нашій команді працюють лікарі, які проводять всі комплексні гінекологічні прийоми. Тобто лікар, акушер, людина, яка приходить у Центр-В і приходить на консультацію щодо гінекології або акушерської проблеми, вона має можливість пройти повний комплекс обстеження на протязі одного візиту.
Це і гінеколог-ендокринолог, і додаткові спеціалізації, да?
Це безумовно, безумовно, додаткові спеціалізації, це обов'язково ультразвукове дослідження, це обов'язкова кольпоскопія і, безумовно, лікарі, кожен має свою спеціалізацію, хтось знає краще гінекологічну ендокринологію, є у нас лікар, який спеціалізується по онкогінекології, і всі працюють, безумовно, за, на основі доказової медицини, згідно протоколів.
Я знаю, що навіть долучається... Так, генетик, я також знаю у вас.
Так, безумовно. А на сьогодні ми розширили комплекс наших обстежень і до нашої команди додали ще мультидисциплінарний підхід, тому що неможливо планувати вагітність, неможливо планувати сім'ю, не знаючи соматичного стану вагітної або, наприклад, майбутньої мами і майбутнього батька, і не знаючи саме генетичних певних проблем.
Угу.
І тому ми вирішили, що без консультації напередодні планування сім'ї саме майбутніх батьків генетиком і мам майбутньої мами і майбутнього батька це неможливо. Велика кількість на сьогодні є людей, які мають соматичну патологію, тобто екстрагенітальну патологію, патологію, яка не пов'язана з репродукцією. Це і гіпертонічні хвороби, це і захворювання щитоподібної залози, і інші захворювання. І тому в концепції нашого обстеження, безумовно, є і консультація спеціаліста-терапевта, який знає екстрагенітальну патологію і вміє вести таких пацієнтів з урахуванням особливостей певних ризиків щодо екстрагенітальної патології у вагітних. І в нашому колективі теж працюють.
Пані Тетяно, враховуючи сьогодення, враховуючи важкий час, це період стресів, це період постійного напруження і надзвичайно нестабільного психоемоційного стану, наскільки уваги сьогодні приділено в діяльності вашого відділення, вашої служби саме цій проблематиці? Наскільки у вас сьогодні долучені психологи в роботі гінекологічно-акушерської служби?
Сьогодні, коли ми стикаємося з тими проблемами, які ви обізначили, безумовно, неможливо працювати без зв'язки з практичним психологом. І в нашій команді є практичний психолог, який знає основи перинатології, який знає, яким чином справлятися з певними порушеннями щодо репродуктивної системи жінки з урахуванням психологічного статусу. І це дуже важливо, особливо для тих жінок, які мають репродуктивні втрати, в анамнезі у яких були моменти, коли втрачалася вагітність, втрачалася на ранньому терміні вагітності або втрачалася напередодні пологів, або в самих пологів. І тому в нашому штаті є практичний психолог, який прекрасно обізнаний в цьому напрямку, який займається цим кожний день і, крім цього, працює в нашій спільноті і в нашій мультидисциплінарній команді.
Підсумовуючи цей блок, ми можемо зробити висновок, так як ви сказали, що сьогодні родина, чоловік і дружина, або сама жінка може звернутися до центру В, до гінекологічно-акушерської служби з намірами пройти повне обстеження, консультаційну роботу провести, діагностичний блок і таким чином може в разі планування вагітності здійснити повне супроводження від початку і до завершення цього періоду, так?
Так, безумовно. До речі, я хочу зазначити, що Центр В працює з восьмої ранку до восьмої вечора. Ми працюємо в два кабінети, в дві зміни, і тому дуже буде зручно всім пацієнтам, які є не тільки вінничанами, а ще мешканцями нашої області, звернутися до нас у той час, який буде зручний для наших пацієнтів.
Впродовж нашої теми, пані Тетяно, хочу запитати вас про те, наскільки ваші лікарі, ваші колеги і ви особисто сьогодні готові до хірургічних втручань, оскільки я знаю, що в центрі В надзвичайно сучасна операційна зала, обладнана високоточним апаратурою, відповідним інструментарієм, і чи лікарі-гінекологи центру сьогодні проводять такі операції?
Так, сьогодні ми маємо унікальну можливість, коли на прийомі гінекологічному ми визначаємо яку-небудь патологію, яка стосується жіночої репродуктивної системи, ми маємо можливість запропонувати нашим пацієнтам проведення, якщо це потребує і якщо для цього є покази, хірургічного втручання. У нас є прекрасна хірургія, у нас є прекрасна операційна, у нас працюють прекрасні найкращі лікарі-хірурги, і, безумовно, найкращі моменти щодо післяопераційного супроводження представлені в нашому центрі, і цим займаються певні категорії наших спеціалістів. Хтось спеціалізується на амбулаторних прийомах, а хтось, безумовно, спеціалізується в хірургічній практиці.
Тобто сьогодні, констатуючи, підсумовуючи, констатуючи те, що ви сказали, підсумовуючи нашу розмову, ми можемо зробити висновок, що в приватному медичному підприємстві «Центр-В» надається повний комплекс акушерсько-гінекологічних послуг і супроводження вагітності для всіх категорій пацієнтів і для всіх, скажімо так, хто або вже має дітей, або має певні гінекологічні питання, або тільки планує вагітність.
Так, безумовно, ми запрошуємо всіх до нашого центру.
Я дякую вам за розмову і дякую всьому колективу вашого медичного підприємства «Центр-В» за те, що ви так ретельно і бережно ставитесь до репродуктивного здоров'я і до здоров'я жінки, відповідно до здоров'я нашого майбутнього, наших дітей.
Дуже дякую. Будемо сподіватися, що наша робота не буде зайвою і вона дасть нам дуже гарні плоди. А ці плоди, безумовно, це ті діточки, які народяться на нашій Україні. Дякую вам.
Дякую вам. Не варто боятися, треба жити, треба розвиватися, треба планувати родину, планувати майбутнє і народжувати дітей, тому що саме заради нашого майбутнього, саме заради них сьогодні наші бійці, наші Збройні сили боронять Україну і роблять все для того, аби наблизити світлий день перемоги нашої країни. Слава Збройним силам, слава Україні!
Рефлек... Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.